Привіт усім! Це наша п'ята серія сценарій челенджу «Медовий місяць», і ми зупинились на побаченні в нічному парку.
Oh, Sarkini. Ah!
Так, о, Втейтон. <laughs> Блін, тут навіть люди ось з'являються. Я думала, що тут не буде нікого взагалі.
Gafa. No, Sabi.
Так, буду робити скріни, багато скрінів, я це люблю. Так, спочатку пройдемось по задачам нашим для побачення.
Vana Oe. Bisa. Zimo. Oblish.
Так, де ми можемо так гарно сісти? Я думаю, ось тут. Сісти разом. Угу. Ага. Так.
Yanabi Vero? Fani, Fani. Yikla Odri. Hello Yam. Nopsa.
Так, розповісти анекдот.
Feferu.
Зроблю зараз скрін. Так, анекдоти нехай <laughs> розказує Тейтон. Угу.
Hana.
<laughs> О Боже. Ну, їм зате весело разом.
Ciao. Ah, Afrit. Ho, Ederoy. Ha ha.
О Боже.
Schwabe?
<laughs>
Niborf, Kajufa.
Як невчасно, ні. Поки що нам це не треба. Так, ем,
Yeah.
масаж
Mark?
Naba.
ми зможемо знайти?
Ah, <laughs> oh, Lagora.
Ні. А, ось є. Зробити масаж.
Defuna Chu?
Fibs.
Ем,
Ah.
клас.
Yeah.
<laughs> Класний масаж був. Нічого не скажеш.
Mister Doy. <laughs> Tashimo.
Так.
Harabra.
Bonkara.
Анекдоти, анекдоти.
<laughs> More.
Ну, нехай ще один розкаже Тейтон, і потім ще один розкаже Лесі.
Blessame. Skeins balash. Wapana. Enloy Alga. Ah, Quexenas. Lenard Palifa. <laughs> Pando. Snursh Walla Bepso.
Анекдот про ракушки.
Bonil.
Да.
Slapidor.
Ну, їм весело, і це саме головне.
Bam.
Так, тепер душевні розмови.
Bipitem Quexenas. Sanush Maboon Varric. Pachorg.
Uh-huh.
Ah, Quexenas.
Uh-huh.
Lenard Palifa. <laughs>
Fabas! Bebamoy! Yanabi! Yova! Dorsa! Ski!
Schwarba.
Угу.
Venorba K B Sibo!
Тейтон і Лесі тепер хороші
Parsipnib.
Close it!
друзі.
Soy.
Це добре.
Ina! Nush Patorne!
Niara.
Buno!
Falfoy.
О,
Spinofane.
Oh.
упс, щось пішло не так, скучний розговор.
Boy. <laughs>
Zaphis Wanifez Wano.
Угу, ну, окей. Да, я знаю, що
Onward. Sanush Maboon Varric.
їм, якщо
Pachorg. Yemful. Fanjip Zaphis.
небагато говорять
Michelle. Kumbalara.
по душам, то їм це набридає.
Ah, oh, yeah. <laughs> Kiss up.
Тому зробимо обмін.
Arbovinia Quar. Jabba.
If it's a May.
Тепер нехай Тейтон.
Klana.
От.
<laughs> Flumma, flumma.
Flirta.
Так, поспілкуватися.
Ah.
Так, у нього тут є забаганка пристрасно поцілувати
Blessame. Skeins Balashu.
Лесі.
So Nino Shaza.
От, страсний поцілуй.
Ah, Apadola. Barbahegrana.
А потім підуть в шахмати пограють.
Bernabel Agenzo.
Ну, чому би і ні?
Rabal. Eh?
<laughs> О, блін. А, це буде дуже прикольний скрін. <laughs> Ось цей чувак на задньому плані задає всю фотографію нам. Так, ну, нехай ось тепер ідуть е, грати в шахмати. Так, о боже мій.
Mister Odor.
Так, у Лесі тут теж є забаганки. Тейтон, ну, може, вже досить. <laughs>
Woo!
Так, нехай пограють собі тут трішки.
Asamu Yabans. Adunkwalake.
Так, є.
Ah.
Тепер Лесі хоче пофліртувати, вибачитися, не знаю за що, що там у них сталося.
Sikafoos. Narb. Abano Lirum Ganira. Flix. Yabano Darza. Kachoy.
Yana Ooms.
Chark.
Ну, <laughs>
Ina.
Klurtz.
нехай так.
Shalbuda Brogi.
Фліртувати.
Nuloy. Well.
Ого!
Tanabe.
Уже в Тейтона висить бажання, щоб Лесі стала його нареченою.
Merkin Kaboy. Ah, Vinkaba. Muska Teeps. Ooh.
Тейтон хочет, чтобы Леси была рядом, пока смерть не разлучит их. С замиранием сердца он решается задать главный вопрос. Ну, це <laughs> дуже швидко сталося.
Ebenor.
Ah.
Shishadwing. Swiggy Turo.
Насправді. О Боже! А у Лесі навпаки разорвать отношения с
Mek.
Ah, Wimby.
персонажем по имени Тейтон. Леси больше не любит персонажа по имени Тейтон, и несмотря на то, что
Oh, Mac.
Mek.
это тяжело, Леси понимает, что лучше честно обо всем рассказать и жить своей жизнью дальше.
Ra. Spe.
Оце, блін, дуже неочікуваний поворот.
Benerba. Raga. Zarpanaya Bonin Grabe.
Ну, я би не хотіла.
Just noi. Kolarga Stumse. Yep.
<laughs> Я би не хотіла цього. Так, ну я думаю, що побачення наше можна
Huh?
Mek.
завершувати.
Ah, Brob.
І наші персонажі вже втомилися, і потрібно відправлятися додому, відпочивати.
Darba.
Все.
Ooh. Febene Mackin.
Так, сподіваюсь, воно в мене зараз швиденько прогрузиться. І зараз глянемо, як там наш песик. О, дуже швиденько прогрузилось, добре. Так, все. Ну, я його поки що відправлю подрімати, напевно. Лесі вирішила йти дивитись телевізор, але я краще зараз хочу, щоб вона поспілкувалась, трохи подружилася із нашим Джері. По-моєму, так його <laughs> назвуть.
Cleva.
Я вже і підзабула.
Якщо чесно.
Dornu.
Да, Джері.
Bapta.
Ого, тепер друзі. Це хорошо, це добре. Просто так якось Тейтон у нас із ним поспілкувався, а Лесі майже не спілкувалася. Так, переодягнемось в домашній одяг. Щось там песик розказує нам. Давай попросимо тебе сходити в туалет
Yipsy.
і позвемо назад. Так, і я, мабуть, теж зараз зроблю фотографію.
Drishy. Con. Limba.
Блін, дуже прикольний момент я спіймала. Мені подобається. Тільки, можливо, зараз ось так змінити ракурс, щоб було краще видно. Так, я думаю, достатньо нам цього буде. Все. Так. А тепер
Noosh. I'm so.
я відпущу нашу собачку, і я хочу, щоб
Wadeza. Oh. Limba. Zeppo.
пара наша тут провела трохи час разом, а то вони якось так все в роботі, все в справах своїх тут.
Original.
Та відпусти ти собачку вже, відпусти.
Uh, Ishime. Quimba.
Хай собачка теж іде, відпочиває.
Abinasor.
Так, а ти вставай. Йди до своєї коханої. О, а що вона вже п'є? Звідки вона це взяла? Клас. Я сподіваюся, що Лесі якось
Rishub. Vignola Gora.
<laughs> поміняє свою думку на рахунок того, що вона розлюбила нашого Тейта.
Quimba. Storka Bay Quimba. Wivu. Tornero. Huh? Suba.
Так.
Unkara.
Угу.
Is.
Quixba Harfin.
Так. Хочеться, щоб вони більше проводили все-таки разом часу. Вони все-таки пара, і тим більше, що в Лесі от з'явилось таке бажання, то, ну, це ж потрібно якось виправляти. Так. І, відповідно, ну, я думаю, що Тейтон буде е, намагатися це все виправити. Так, що буде робити наш песик, поки що подивимося. Тому що персонажі наші сплять. От, я не знаю, що це за глюки в мене такі. Типу, от у мене кар'єра графічного дизайнера, а, а як підроботку мені пропонують із кар'єри звичайного дизайнера. Типу, що таке? Для чого мені це? Так, о, всі сплять, просто іділія. Навіть собачка наша спить клубочечком. Блін, вона така маленька, що я навіть не знаю, як нам... О боже, Агата толстопяткою. Нет, спасибо. Угу. Боязнь гроз. Так, наша Лесі, блін, у нас поламався, зламався унітаз. Ну ладно, ми його замінимо. Все одно поки що <laughs> гроші треба кудись дівати, скажімо так.
Так, почистити зуби і випити води, і прийняти ванну. Так, ось це прибрати, воно вже негодне для їжі. І тут у нас вся їжа зіпсувалася, треба піднімати нашого Тейтона. І нехай іде готує нам <laughs> сніданок. Так, подать вкусный завтрак. Хочу зайти в гости, чтобы пообщаться. Окей, Макс, заходь. Ми будемо не проти, я думаю. Так, собачка наша чомусь уже напряжена. Можливо, теж боїться грози. Такс. О, Джері, а ти куди? Блін, у нас тут мойка наша зламалась. Клас. Ладно, замініть. Не хочу зараз возитися з цим. Так, Тейтон буде зараз нам щось готувати. Так. Ну, поки що у Лесі пропало те бажання про розірвання стосунків. А далі буде видно, як воно буде. Наша собака валяється в калюжі. Клас.
І Макс тут таки стоїть <laughs> і дивиться на це все. Може, вже хватить ту воду пити? <laughs> Півгодини вже стоїть там і ту воду п'є. Опа. Обрызгали, собака обрызгала. Какая гадость. <laughs> Ну, продовжуй годува-, готувати. Що таке?
Uh-huh.
Боже, мені його о, ця волосата спина <laughs> дуже не подобається.
Huh.
Треба буде прибрати це
Ah, <laughs> ah, Nopsa, huh?
потім. Так, поки, поки Тейтон готує, Лесі займається прибиранням. А Тейтон уже нічого. Так.
Sinike. Sawada.
Де наш Джері? Я його не бачу. А, ось він біля Макса. Давай попросимо сходити в туалет тебе. А то щось він у нас такий напружений. Навіть не знаю. Він, він, він грязний? Я тільки ось помітила, що над ним якісь мухи <laughs> літають. Ну, він не, не хворий ніби. Напевно, просто грязний. Покупаємо його тоді.
Uh-huh. Yibsy.
Так, можливо, він просто по... поквецявся у калюжі і після того став грязним.
Huh?
Іди купай собаку, Тейт, будь ласка.
Bajelja
Так, Лесі, ти виберемо підработку їй якусь. Вау, тисяча триста п'ятнадцять доларів. Мы не хотим, чтобы наша компания застряла в мире веб два ноль, поэтому планируем переходить на веб три ноль. Требуется художник, разбирающийся в современных технологиях и способный создать логотип, который выдержит <laughs> веб четыре ноль и более новые технологии. Собеседование проходит сегодня. Окей. Що нам тут треба робити? Поспілкуватися з клієнтом.
Rochelle. Ergodon.
Ну, у нас ноутбук поки що зайнятий, тому одразу будемо створювати логотип. Джері наш тут прийма. Ой, у нас і ванна загрязнилася вже, блін, як мене ця техніка бісить уже. То ламається, то грязниться так швидко, блін, тупо постійно.
Each Patessa.
Ну, а... А, Джесі. Окей, не будемо заважати. Так, все. Окей. Ну, все одно він напружений чомусь. Так, іди почисть, Лесі, ти в нас відповідаєш за прибирання. Так, ем, що ж? А, ну, пішов їсти, добре, нехай їсть. Так, Тейтону теж якусь візьмемо зараз підработку, ну, в нього тут більш дешеві поки що. Так. Угу. Може, по фотографії? Правда, я не знаю, що ми тут будемо по фотографії малювати. Намалюємо нашу собачку. Але, може, тоді краще вибрати маленьку картину. Блін. Ой, ладно, нехай малює вже добре. У Лесі тут назбиралось трохи, до речі. Так, у нас вільний ноутбук. Можна поспілкуватися з клієнтом тепер. Так, і вже пора нам нашу серію завершувати взагалі-то.
По часу. Я навіть не знаю. Я думаю, що сьогодні ми завершимо на такій домашній ноті вже. А завтра, я думаю, ми, можливо, але, блін, ще в нас собачка маленька, хотіла запропонувати поїхати десь потренуватися з нашою собачкою. Але він ще маленький в нас. Я так розумію, що він не буде ще ніяких команд у нас виконувати. Можна просто зараз спробувати поставити таку штучечку і подивитись. Ого. Ну, в общем, ще зарано нашій собачці таке. Угу. Ну, тоді, не знаю, можливо, можливо, на відпочинок кудись поїдемо. Я трохи тут займусь, зароблю їм коштів. І в наступній серії тоді поїдемо, я думаю, десь, можливо, на відпочинок, на вихідні. Ну, це поки що я так думаю, а можливо, я ще щось зараз придумаю інше цікавіше, тому що до вихідних то взагалі-то ще два дні, ну, навіть три, можна сказати. Ну, добре, будемо закінчувати нашу серію на цьому. Всім па-па, дякую, що дивилися. Дякую, що зі мною провели цю серію. Не забувайте, якщо вам сподобалось, то е, поставте лайк і напишіть в коментарях свою думку.